Артилерійську батарею російських агресорів знищила під Авдіївкою на Донеччині третя штурмова бригада. Про це сповістили у своєму телеграм-каналі. Під час нічного обльоту на околицях міста було зафіксовано розміщення чотирьох ворожих гаубиць Д тридцять і ще двох Д двадцять. Ствольну артилерійську батарею окупантів виявили воїни роти «Крила», ліквідував екіпаж дронів «Over head», повідомляє наша третя штурмова бригада. Ворожа артилерійська батарея успішно пікетована і знищена зграєю ударних дронів. Нагадаємо, у лютому командування Збройних сил України перекинуло до Авдіївки на Донеччині підкріплення третю окрему штурмову бригаду.